Впродовж доби, що минула, бойовики проросійських гібридних бандформувань понад 30 разів обстріляли позиції сил антитерористичної операції вздовж фактично всієї лінії розмежування сторін. Лише з вчорашнього вечора до опівночі зафіксовано понад 20 випадків застосування окупантами зброї проти українських захисників. Так, на Луганщині з 82-мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї були обстріляні наші позиції в районі станиці Луганської та Трьохізбенки. З мінометів різних систем по укріпленнях українських військ вони били поблизу Попасної та Щастя. На Донецькому напрямку противник вів інтенсивний вогонь з мінометів калібру 120 та 82 мм одразу по декількох опорних пунктах сил антитерористичної операції в районі Авдіївки. Лунали постріли зі стрілецької зброї та гранатометів й в районі Красногорівки. На Горлівсько-Світлодарській дузі по наших позиціях неподалік Луганського ворог бив з автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Зросла активність незаконних збройних формувань і на Маріупольському напрямку. Зокрема, в районі населеного пункту Павлопіль бойовики вкотре застосували заборонені мінськими домовленостями міномети калібру 120 мм. Біля Гранітного позиції наших підрозділів декілька разів були обстріляні з протитанкових ракетних комплексів, великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. В районі Талаківки відмічається застосування бойовиками 82-мм мінометів, а по наших воїнах у Широкіному вони вели вогонь з великокаліберних кулеметів та гранатометів. З початку цієї доби вже зафіксовано декілька випадків порушення бойовиками умов припинення вогню в районі Старогнатівки та Тарамчука, що на Маріупольському напрямку, а також біля Попасної, що на Луганщині. Всі епізоди із застосуванням стрілецької зброї. Декілька разів відкрити вогонь у відповідь довелось і українським захисникам.